Це мені покарання, так? Це я допросилася. Що я зробила? Що я зробила? Я його не зрадила. Це він зрадив мене і нашу сім'ю, і все на світі зрадив. Ми ж була хороша родина. А тепер що тепер? Це ж йому вожа під хвіст попала, це ж він захотів воювати, це ж у нього патріотизм прокинувся. У нього це він, а я покарана. Він ідіот, а я покарана. Так завжди. Вічно я за нього вигрібаю з дитинства. У садок із садочка я, у школу зі школи, всі ці утренніки, поділки. Хто робив? Я. Старшокласники його ганяють. Розбираюся я. Дівчинку портфелем гукнув. До вчителя я. Бо старша сестра, бо мамі ніколи, бо папа на роботі. Хоча я була така поважна у власних очах. Я була важлива для нього. Він же ні з ким так не ділився, як зі мною. Він і светра без мене вибрати не міг. Він дівчат своїх мені показував, щоб оцінила і дала добро. Нікого і нічого. Я і тиша. А може, може, все можна виправити? Я б його спинила. Може, я для того, щоб усе виправити? Я тут, щоб усе виправити. Тиша. Він повинен був мене спитати. Він сам вирішив, чому не схотів поділитися, хоч вислухати мене.
Остання розмова була жахливим криком. Спершу ми намагалися говорити цивілізовано. Він так і сказав, давай говорити цивілізовано, як дорослі інтелігентні люди. А хіба він дорослий? Сопляк нещасний. Уявив себе борцем. Господи, ну чому це так? Я кричала, в мене істерика була, він чути не схотів. Спершу я пробувала говорити стримано. Мовляв, навіщо воно тобі? Це ризик, це дурниця. Ніхто не заплатить. За життя тобі ніхто не заплатить. А потім... Потім я просто зірвалася, пригадала йому всі гріхи ледь з пелюшок і всі його проколи, що він не самостійний, що він Божий. Хіба ж я знала, що це остання наша розмова? Я так довго сподівалася, що не остання. Може, я й тому не виїхала нікуди. Чекала, що він прийде, що помиримося, будемо жити, як люди. І я не тому залишилася, адже так. Я ж маю тут сказати правду, так. Я тут, тут як на сповіді чи щось таке. Я ніколи ні разу не була на сповіді. В чому сповідатися мені? В чому гріх? Ну чому це мені? Мені світ завинив. Що я можу зробити, якщо він сам винен? Чому не спіштав? Чому залишив мене і маму? І вона б жива була, якби він не пішов. Він винен. Він зрадив. Мене зрадив. І я думаю, моє життя з самого початку зрада. Спершу мама і батько. Вони ж мене покинули, по суті. Вони покинули мене і брата. Вони нас зрадили. Все пішло на виворіт, світ обернувся задом, такою великою жопою повернувся до мене. Спеціальність я вибрала не ту. Закінчила добре, але не так, що ба. І роботи не знайшла. Батько нас кинув раптом на старості літ. І брат. Брат нікуди не поступив, шатався без діла. Ну я й спочатку думала, що він туди пішов, бо у нього не було чим зайнятися. Він, як це зараз кажуть, не міг реалізуватися. І я теж не реалізована. Бо реалізатор на базарі – це не реалізація для молодої здібної жінки. Правда ж? Мені нема в чому сповідатися і в чому каятися. Цей світ завинив переді мною. Ну що, задоволені сповіді? Ви це хотіли почути? Ви там!
Тиша. Знову тиша.